Я козачок Уляна, лідер тактичного відтинку, санітар. А це паперова повістка на спартакіаду, яку ви повинні заповнити, щоб мати змогу поїхати у Івано-Франківськ. Цьогорічна краєва спартакіада присвячена сімдесятиріччю УПА. Формувати свої відтинки можуть повстанці та санітарки в роздільності. Але б їм волю формували б разом.
Вік санітарки не повинен перевищувати сімнадцять з половиною років на час опору.
Пустимо молодше юнацтво на юре поле і висмушимо з них усю енергію. Управа на них є одна – боротися в грі до кінця. Ви ще ноги піднімаєте, що це таке? Думаєте, вас таке на темпом хтось на спартакіаду візьме? Що, думаєте, дуже спортивні? Що, вже натренувалися? Долучись відтинком до опору. Надійшли повістку.